Друзі, всім привіт! Сьогодні на, на огляді у нас буде Ryobi Slam. Slam, трьохтисячний розмір. Поки що ніхто не питав, але чому би ні? Ця котушка у людей на руках, чим вона відрізняється від інших Ryobi, давайте на неї подивимось. Так, значить, у нас буде перше питання, наскільки вона відрізняється від інших моделей Ryobi. Вони побудовані, в основному всі моделі Ryobi побудовані на базі трьох основних моделей. Екусіма, там по-різному може називатися, далі Заубер і Exia. І там вже буде трохи різна комплектація. Причому Заубер і Exia, вони там дуже між собою схожі. Отже, ми розберемось, може бути гібридне, наприклад, у Заубера є версії Заубера, є таке рішення ролика жилка вкладача, є трохи там інше, там старомодне. Так, і ось власнику, як він передавав мені з рук в руки катушку в Києві. Я зараз в Києві, але треба буде мені повертатися до Польщі. Я вже сказав і, в принципі, повторюю, скажу вам, що не можна робити з катушкою. Не наносьте, ви хочете трохи допомогти своїй катушці, але допомагайте правильно. Не наносьте а, мастило там, де може потрапити пісок. Так, буде видно чи ні? Тут під шпулею вже є пісок. Пісок був на штоку, а воно прилипає до мастила і затягується туди під піньйон, і піньйон, і сама вісь, сам шток буде пошкрябаний. Тут у нас також тож людина старалася. Ось, нанесла сюди багато смазки мастила. Такого робити не треба. Якщо вже хочете допомогти котушечці своїй, візьміть тефлонову смазку, тефлон або П Т Ф Е. Чим характерний тефлон? До тефлона не прилипає бруд. Тому не буде, не, не буде прилипати абразив якийсь і можна нормально користуватися. Отже, катушечку я розбираю, відразу видно, що тут немає підшипника під кнобом, може навіть двох. Зараз розбираємо і дивимось. Подивіться, який жах.
Що це тут було? Так, показую наочно, чому важливо вчасно ставити підшипники. Власник сказав, що катушці вісім років, і дивіться, що буде за вісім років. Ось. Вісь вже е, стерта. Треба зараз щось вигадувати, щоб не, що робити, щоб не заміняти вісь. Ну, я знаю, в мене є такі прийоми. Так, дивіться, <clears throat> котушка розібрана. Ведуча шестерня. Відома. Значить, що це у нас? Це у нас е, і куліса. Типова Екусіма, нічого тут поганого немає. Якщо Shimano спінінгові катушки може побудувати на базі, на базі нескінченого гвинта, то Daiwa вже давно від нескінченого гвинта в спінінгових версіях відмовилася, все будує на кулісі. Щоб куліса не крутилася, щоб не було зайвого стуку, значить, є у нас додаткова вісь для куліси, то, що, чого немає, це в Укусіми. Ну, просто так зекономили, щоб начебто дати можливість для модернізації. Все інше типове від Ryobi Ekushima. На що хочу звернути увагу, що катушка дуже брудна, скрізь був бруд, таке враження, що там або під дощем, або десь під водою була ця катушка. Немає в мене жодного іншого пояснення. Дуже, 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 дуже все брудне. За забруднені катушки буду брати, вже вирішив, додаткову плату, бо треба дуже сильно відмивати інколи декілька раз з ультразвуковою ванночкою. Ось так от. Ось така катушка. Тут все типове від нового Заубера. Шпуля начебто перфорована. Я їх не порівнював, вибачте, сьогодні немає часу на порівняння. Ось такий вам короткий, коротенький огляд на катушечку Ryobi Slam. Контакти, нагадую, під цим відео. Долучайтеся до наших спільнот в Фейсбуці, в Телеграмі, в Вайбері, WhatsApp, кому де зручно. Ну і побачимось в наступних відео.